Never Give Up! Команда опорного ліцею села Зимне вітає у чарівному світі Лего, де уява не має меж, а навчання – це пригода. Наша команда живе не правилами, а змінами та стимулами. З Лего до безмежних можливостей. Розвиваємо навички через робототехніку, вчимось керувати майбутнім. Наші роботи – наша майстерність, наші ідеї – наші досягнення. Завдяки нашим рукам Лего стає живим. У цьому чарівному царстві ми досліджуємо чудеса науки за допомогою інженерії, техніки та математики, використовуючи Лего. Кожен маленький рух та крок наших роботів запалює наші серця новими ідеями. Ми презентуємо робота-сортувальника. Лего – це не просто конструктор, але й впевненість, командна робота та прагнення до навчання, яке триватиме усе життя. Приєднуйтесь до нас у цю веселу подорож навчання і дозвілля з Лего. Можливостей немає меж, а веселощі не припиняються.